Сонети польського поета, зусилля колективу Київської філармонії, музичні полотна кримсько-татарської композиторки – все це є у проєкті «Симфонія Криму. Повернення».
Це не просто музика, це занурення в історію географію півострова, а ще занурення у спогади та відчуття. Запрошуємо познайомитися з проєктом, який вкотре нагадує: Крим – це Україна.
Симфонія Криму. Повернення. У Києві в Національній філармонії України відбудеться концерт із кримськими сонетами Адама Міцкевича. Польський поет та письменник написав ці твори 200 років тому, перебуваючи в Криму.
18 поезій про Крим людини, яка побувала в Криму перший раз. І він її дуже вразив. Мені хотілося показати, що все-таки Крим – це Україна, це невід'ємна частина нашого простору, в тому числі культурного.
Мистецький проєкт, каже автор ідеї Олександр Рудько, покликаний познайомити людей з кримськотатарською академічною симфонічною музикою високого гатунку. Артист Національної філармонії України через мистецтво намагається дослідити Крим.
Захотілося копнути глибше, а найглибинніше, що може бути в мистецтві, це музика. І саме тому я звернувся до Ділявера Османа, щоб він мені допоміг із музикою. Наш вибір пав на музику Ельвіри Емір і її симфонію «Повернення». От симфонія називається «Повернення». І от вона стала ядром, музичним ядром нашого проєкту. Намагаюся показати людям, наскільки це красивий край, наскільки це масштабне мистецтво європейського світового рівня.
Основний мотив кримських сонетів Адама Міцкевича – це самотність людини, відірваної від рідної землі, туга за батьківщиною. Кримські сонети дуже мелодійні, глибоко ліричні та романтичні. В кожному з них відчувається дух півдня. Сонети наче потаємний щоденник відвертого поета.
Нам допомагала в висвітленні історичних якихось фактів Гульнара Абдулаєва, наш історик. Ключові події, які стали за останні 200 років. Не тільки це там пов'язано з анексією чи з депортацією, а це й розцвіт Кримського ханства. Люди, які будуть на концерті, зануряться в атмосферу Криму, історію Криму і сучасності.
Сонети написані так майстерно, що коли їх читаєш, ніби бачиш гору Чатирдаг, тепле Чорне море, сповнений історій Бахчисарайський палац. Теми сонетів Міцкевича зараз особливо актуальні.
Навала відійшла по довгій обороні, безсмертні лиш пісні зронивши в час погоні. За них віки тобі вінком Прикрасять скроні. Адже коли він говорить про навалу, яка там відійшла, у нас зараз навала своя, і ми теж боремося, щоб вона відійшла.
Олександр Рудько та Ділявер Османов переконані, що під час повномасштабної війни треба боротися і на культурному фронті.
І для мене дуже важливо, щоб нашу культуру, нашу музику почули, як більше людей почує це. Це ж не просто концерт, це ж оповідь про Крим. Олександр буде читати вірші, я буду грати з оркестром. Це буде все одночасно відбуватися. А за спиною оркестру буде відеоінсталяція Крима, майбутнє, сьогодення і те, що було.
Автори проєкту впевнені, що ця подія є частиною національної культурної стратегії реінтеграції Криму, адже Крим – це Україна.